Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні реплей від нашого підписника з ніком Данюша. Грає він на Йохі. І бачимо сетап противника 4 тяжа і 3 СТ. В нас є, пробачте, 4 тяжа і 3 ПТСАУ, а в нашій команді 4 тяжа, 2 ПТСАУ і є одна СТшка. Їдемо стандартний роз'їзд для команди, тому що немає в команді противника СТшок, і вся команда майже їде на напрямок в місто, на напрямок тяжів. Але 62-ка залишився на міні-карті, бачимо, що він залишився для того, щоб підсвітити. І у нас ПТСАУ одна поїхала на центр. До речі, ПТСАУ на центрі не дуже гарно грається, тому що там, в принципі, немає де грати, якщо в тебе немає УВНів. Бачимо вже по засвіту, що у нас є AMX-50B і стає в прийомочку наш товариш. Бачите, як грає він досить правильно грає, тому що ставить хевіка на каток. І він не знаходиться в епіцентрі всіх подій, тому що, бачите, він грає трошки, скажімо, з дистанції, тримає певну дистанцію, і дивіться ще, які простріли знає наш герой. Він бачить, що там є вікна, через які можна пробивати три віконця, через які можна накидувати дамаг, чим він і користується. Йох інший 9 рівня в нашій команді робить трошки неправильно. Він дуже близько грає до противника, і це не є гарно. Наш герой знає зони пробиття, підрубає голду, дає її 75-му шот в НЛД, і тут ще у нас бабуся все хоче нашого героя хоче. І, бачите, зловив лампу наш герой і одразу кидешиться, тому що в нього залишився один снаряд. Але тут бачиш, що тут вже пахне смаленим, тому він трошки здає назад, бачить, що тут хевік вже КД майже закінчилось, і дає хевіку тичку. І на перекатки забирає Вафентрагера. Друзі, це дуже правильне рішення, тому що шотних зараз, як ніколи, треба забирати. У нас залишається 3 танки в команді союзників і 5 танків в команді противника. Переміщається наш герой. Для чого? Тому що з того напрямку, в якому він був, залишилось 3 танки. Тут є один ветеран, якого треба розібрати, і вдвох 62 його буде краще і простіше розібрати, але 62 відправляється в ангар, і ветерану лишається лише один постріл, який він може зробити, але, на жаль, він не пробиває нашого героя і відправляється в ангар.
Герой наш залишився 1 в 5, ветерана він вже забрав. І дивіться, у нас хевік шотний, він хоче вкатити, але наш герой вже заряджає свій барабан і може віддавати повністю. Так само і виходить, друзі, забирає наш герой Хевіка і дає два наступні шоти по Е75. Розриває дистанцію максимально, здає назад і ховає НЛД. Бачите, тут є такий виступ невеличкий, і бабуся. Бабуся встигає, на жаль, встигає бабуся на 1200 закинути нашому герою. І вже тут лишається ІС 8. До речі, ІС 8 якось не фартить. І тут два танки в команді противника проти нашого героя залишились. І, друзі, що мають противники робити? Вони мали тут вкатувати, але чомусь ІС 8 не вкатує, хоча КД було в Йоха, і 75-й стає на одну лінію з Ісом 8, що на руку нашому герою. Наш герой, йому з горочки скатитися дуже легко, Йох назад катиться дуже добре, тому наш герой цим користується, спускається вниз, а Е75 його чекає зверху, той Е75, в якого немає УВНів, друзі. А в Йоха вони є, тому наш герой закидешив барабан, розуміє, що він від Е75 навіть отримати може одну тичку і все одно перемогти цей бій. Подрубає голду, нічого не вигадує і видає просто в башню. От такий, друзі, бій 1 в 5 наш герой затащив. Ну, це повага, друзі. Деякі б вкатили б там, в місті, 6030 дамага, 6 фрагів. Це, друзі, медалька майстра, воїна, Редлі Уотерса і Колобанов, звісно, це Колобанов. Друзі, надсилайте свої реплеї, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв, пока!